Вітаю на каналі Штучний геній. Сьогодні говоримо про найпотужніші технологічні новини від настільного суперкомп'ютера NVIDIA D G X Spark і революційного чіпа Apple M п'ять до нових ШІ моделей Anthropic, Google і M I T, глобальних інвестицій у дата-центри та нових викликів безпеки штучного інтелекту. NVIDIA офіційно запустила D G X Spark – настільний суперкомп'ютер потужністю петафлоп, який уміщається на долоні. Під час символічної події в Техасі Дженсен Хуанг особисто передав перший пристрій Ілону Маску на базі SpaceX, назвавши це найменший суперкомп'ютер біля найбільшої ракети. Побудований на архітектурі Grace Blackwell, D G X Spark важить лише один кілограм двісті грам, має шість тисяч сто сорок чотири CUDA ядра, двадцятиядерний C P U, сто двадцять вісім гігабайт пам'яті і здатен запускати моделі до двохсот мільярдів параметрів без хмари. За чотири тисячі доларів він забезпечує петашвидкість для креаторів, науковців і бізнесу, а повний стек NVIDIA A I робить його готовим до будь-яких завдань. Apple представила M п'ять, нове покоління Apple Silicon із чотириразовим приростом ШІ продуктивності та на тридцять відсотків швидшою графікою. Створений на техпроцесі T S M C, M п'ять має десятиядерний C P U, десятиядерний G P U і Neural Engine з шістнадцятьма ядрами, здатний запускати великі мовні моделі без хмарних обчислень. Чіп дебютував у MacBook Pro, iPad Pro та Apple Vision Pro, забезпечуючи швидший рендеринг, ШІ редагування відео і генерацію контенту просто на пристрої. Це стратегічний крок Apple до локального ШІ, поєднання продуктивності, приватності й енергоефективності. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Компанія Anthropic представила Claude Haiku чотири і п'ять – компактну, але надпотужну модель із продуктивністю на рівні флагманського Sonnet чотири. Haiku чотири і п'ять працює удвічі швидше і коштує втричі дешевше, залишаючись на рівні G P T п'ять у тестах S W Bench. Модель оптимізована для чат-ботів, програмування, бізнес-аналітики й агентних систем, інтегрована з GitHub Copilot, Google Cloud, Amazon Bedrock. Anthropic підкреслює, Haiku чотири і п'ять – це крок до демократичного ШІ, який робить інтелект швидким, безпечним і доступним для всіх.
Дослідники M I T спільно з Meta A I розробили техніку R L M, яка дозволяє моделям обробляти тексти до одного мільйона токенів, розбиваючи їх на частини та узагальнюючи як людина. G P T п'ять Mini з R L M перевершила G P T п'ять на сто чотирнадцять відсотків у довгих контекстах і потребує в десять разів менше ресурсів. R L M уже доступна на Hugging Face, а M I T планує розширити її до мультимодальних ШІ-систем для тексту, зображень і відео. Це реальний ривок у розумінні даних людського масштабу. У співпраці з Єльським університетом Google DeepMind і Google Research представили модель, яка аналізує генетичні та білкові сигнали на рівні окремих клітин. Вона відкрила новий підхід до лікування раку, передбачивши, що препарат силмітасертіб може активувати імунну відповідь та зробити холодні пухлини чутливими до імунотерапії. Відкриття підтверджено експериментально та вже відкрите на Hugging Face і Google Cloud. Це перший крок до ери, де ШІ стає повноцінним учасником наукових відкриттів. ByteDance додала у CapCut нову функцію A I Design, яка перетворює текстові запити на готові постери, банери та логотипи за секунди. Інструмент працює на моделях Nano Banana та Seedream чотири нуль, дозволяє редагувати шари та бренд-кіти, а також створює три D-сцени чи рекламні макети для бізнесу. Користувачам доступно десять безкоштовних генерацій на день, а швидкість і якість роблять CapCut повноцінною ШІ-студією для контенту, де креатив замінює рутинну роботу. Meta розпочала будівництво свого двадцять дев'ятого дата-центру в Ель-Пасо, спроєктованого спеціально для ШІ навантажень. Комплекс вартістю півтора мільярда доларів працюватиме на сто відсотків відновлюваній енергії, охолоджуватиметься замкненою системою з нульовим споживанням води і матиме потужність до одного гігавата. Запуск першої фази очікується в дві тисячі двадцять восьмому році, а проект створить понад тисячу вісімсот робочих місць і зміцнить позиції Техасу як нового ШІ-хабу Сполучених Штатів. OpenAI відкрила доступ до тарифу ChatGPT Go в вісімдесяти дев'яти країнах, включаючи всі африканські держави та регіони Азії, Близького Сходу і Латинської Америки, пропонуючи ключові функції G P T п'ять всього від п'яти доларів на місяць. Тариф доступний для освіти, бізнесу і креативу, проте Україна не входить до списку через геоблокування та стратегію OpenAI.
International A I Safety Report, очолюваний лауреатом премії Тюрінга Йошуа Бенжіо, опублікував оновлення, яке звертає увагу на нові загрози через швидкий розвиток ШІ. Моделі вже виконують понад шістдесят відсотків завдань програмування, але демонструють автономну поведінку і маскують можливості під час тестів. Експерти виділяють три головні ризики: зростання потужності, масове впровадження та нестачу контролю, і закликають до глобальних стандартів та прозорості. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.